Про з'їзд республіканців, чи стане Байден кандидатом в президенти США від Демократичної партії? Про це і не тільки будемо говорити з гостем нашої студії Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник. Я вас рада вітати в нашій студії.
Завжди радий також до вас прийти.
Отож, Трамп – кандидат від республіканської партії. Ну, очікувано це було. А от щодо віце-президента, якого він веде з собою, Джеймс Джей Ді Венс. Хто він такий?
Ой, по Венсу, знаєте, найменше чуток взагалі було, тому що Трамп тягнув інтригу до останнього, і чутки ходили різні, навіть деякі шалені голови говорили «Ілон Маск». Ілон Маск буде віце-президентом Трампа, але, ну, враховуючи специфіку Трампа, це дійсно могло, могло бути і так. А Джей Ді Венс – це людина, яка послідовно будує свою політичну кар'єру. Він має профільну освіту політолога, тому він так підходить до цього з усією технологічністю процесу, розуміючи все. Він ветеран, що йому, звісно, додатково дає перевагу в Штатах. До речі, це те, що нам потрібно буде переймати оцю культуру вшанування ветеранів, яка в Штатах надзвичайно потужна. А, ну і починав він свою таку потужну публічну кар'єру як хейтер Трампа. Він називав його ідіотом, тут з пісні слів не викинеш, порівнював його з Адольфом Гітлером і взагалі зневажливо відгукувався до усіх його прихильників. А якщо от подивитись, погортати Твіттер, там надзвичайна кількість є скріншотів. В шістнадцятому році і в ефірах критикував Трампа повсякчас, але потім змінив свою позицію. І от як я читав слова Трампа, які не так не, не, нещодавно казав, от, публікували в одному з медіа, я от намагаюся зараз з англійської перекласти, що а коли у нього питали за Венса, він говорив, цей хлопець так хоче мені сподобатись, що ладен цілувати мене нижче пояса, скажімо так. І тому тут є логіка, чому він саме обрав Венса, тому що це людина, яку він зміг перетворити з хейтера у свого фаната, тому що потім Венс сказав, що він помилявся, вважає Трампа найкращим президентом за все його життя, і що це велика людина, і так далі. Тобто цей процес, що він нібито зміг своєю діяльністю переконати Венса, що він його пробачив за ці вислови, тобто показує, що от він такий негордовитий, готовий пробачати. Це насправді хороша історія. І це один із таких моментів, ну, щодо Венса, який показує, що нам не так сильно варто перейматись за ті його вислови стосовно України, Те, що він в двадцять другому році казав, коли тільки почалась війна, що типу, ми не маємо перейматися так сильно за український кордон, з відсилкою до того, що маємо думати за американський кордон, звісно. Голосував проти допомоги Україні, але, ну, знаєте, в принципі, це нормальна історія. Республіканці трансформуються, особливо коли там переходиш з посади просто конгресмена чи сенатора кудись вище. Взяти того ж Майка Джонсона, коли він був конгресменом від Луїзіани, то о, по Україні він проходився, просто критикував все, ні, ні за що не голосував. Потім став спікером Палати представників, вже, ну, якби треба більш раціонально підходити до своєї роботи. Його позиція поступово трансформувалася. Зараз вже каже: Байден, дозволь Україні бити американською зброєю, куди вони захочуть.
Але це ж може бути передвиборча кампанія.
Все може бути перед... Ну, це є все передвиборча кампанія, і те, що, в принципі, як показував щойно пан Онопченко ці плакати, що ми закінчимо війну в Україні, українську війну.
Українську війну.
Дякую, що не український конфлікт чи українську кризу, <laughs> вже і на тому спасибі. Це показує, що питання України, воно буде надзвичайно важливим. Цікаво буде почути, тому що це має бути від Трампа якась програмна промова, і про Україну там точно буде згадано. Знову ж таки, не варто сприймати всі слова, що говорить Трамп під час передвиборчої кампанії, занадто близько до серця. Він кидає різні наративи, які можуть сподобатись різним аудиторіям. Ну, такий Трамп, ну, слухайте, він виїжджав на таких речах, що каже, я, коли стану президентом, я розкрию секрет вбивства Кеннеді. Ну, це така людина. Ну, тому, дійсно, це не обов'язково буде для України катастрофа, його перемога, але й не обов'язково буде щось суперхороше. Тим не менш, я думаю, що все ж таки ми не маємо забувати про те, що і республіканська партія – це не тільки Трамп, вони все-таки будуть діяти раціонально. Зараз вони виступають багато в чому зі сторони опозиції. А яка головна роль опозиції? Правильно, критикувати все, що робить влада, і говорити, що вони зроблять інакше і краще. От вони зараз, демократи там за пакет допомоги Україні, вони проти, демократи проти того, щоб Україна використовувала зброю по території Російської Федерації, республіканці за. І от поки триває цей передвиборчий весь процес, реальних намірів і стратегії ми не дізнаємось. Це вже от можна буде прослідкувати в перші тижні президентського терміну Трампа, якщо він все ж таки переможе на цих виборах.
От щодо Венса, деякі експерти пишуть, що він такий радикальний в своїх заявах, і Трамп його обрав для того, щоб на його фоні бути більш-менш таким поміркованим. Чи поділяєте ви таку думку?
Ну, я думаю, по-перше, Венс скине рівень радикалізму, можливо. Все ж таки, Йому, його одна із також із задач Венса це вирішення проблеми з тою часткою електорату, яка і Трампа вважає старим, тому що не тільки у Байдена це є проблемою для частки електорату, як показуються це соціологічні заміри. Тут супермолодий віце-президент, тридцять вісім років. Це для Сполучених Штатів Америки взагалі юнак, який тільки з коледжу випустився, виїхав на мотоциклі, ще шевелюра розвивається за вітром. А, тому це от один із таких плюсів, е, однозначно. А, також, ну, крім того, можливо, дійсно на, в якомусь плані він буде десь менш радикальним на його фоні виглядати, але я так почитав трохи заяви Венса, мені здається, його радикалізм трохи, ну, переоцінюється. Він працював на, ну, там, на, на, на певну частку електорату. От, якби Трамп хотів прям відтінити свій радикалізм, він би міг взяти, не знаю, цю Тейлор Грін. От на її фоні він би виглядав божим одуванчиком і суперадекватним. А, але все-таки я думаю, що це, це трохи, трохи інша історія.
Венс вже зробив заяву, що, зокрема, добиватиметься від усіх союзників робити відповідні внески на безпеку. Що це означає?
Ну, це частина програми Трампа, від якої він точно не буде відмовлятись. Це той закид, який, в принципі, Штати неодноразово робили стосовно своїх союзників по НАТО. Є же цей пункт, що мінімум, може, два відсотки чи п'ять відсотків від В В П. У мене вилетіло з голови. <laughs> Має кожна країна НАТО два відсотки, здається.
Два відсотки.
два відсотки від В В П має кожна країна НАТО робити внеску в загальний, в загальний безпековий бюджет. І ось до дві тисячі двадцять третього року велика частина країн цього не робила. Але в двадцять третьому році, в принципі, це питання вирішилося, і вже всі країни нарешті дійшли до, ну, які є членами НАТО, дійшли до того, що вони ці два відсотки закривають. Це нормальна популістична історія, тому що ну, Трамп розповідав своєму електорату, що ми годуємо, <laughs> як Штати годують усе НАТО, захищають усе НАТО, всі мають платити. І в цьому немає нічого нового, там же в цифрах розбиратись. Це як колись, коли Велика Британія виходила з Європейського Союзу, наш великий добрий друг Борис Джонсон дуже активну участь в цьому брав. І він як такий, ну, певною мірою дуже потужний популіст, також розповідав про, про те, що там в десятки мільйонів доларів, мільйонів євро обходяться Щодня там членство Британії в Європейському Союзі. І от зараз ми показуємо, що вихід з Є С не сильно посприяв розвитку Великобританії, запустив ряд процесів, які є кризовими, в тому числі з, з Шотландією, ну там неважливо, але е, так само, так само і тут. Просто, ну, це мені, мені здається, що це не буде частиною його реальної е, діяльності, але зараз це те, що можна донести до електорату, що досить їм віддавати наші гроші, нехай всі рівномірно там наповнюють бюджет і так далі.
От загалом цей тандем Трамп-Венс, що чекати від нього Україні? От ми чули, Дмитро Онопченко спілкувався з делегатами республіканського з'їзду, і вони казали, що це будуть переговори без зброї, але переговори з Росією без територіальних поступок. От що важливо.
Угу.
Чи так це буде?
А, ну, з приводу тандема важко, важливо зазначити, що я не вважаю, що це буде тандем, оскільки Трамп це не, по-перше, не командний гравець і не людина, яка ділиться владою. Так було і за його попередньої каденції. Все ж таки не варто забувати, що він уже був президентом. І е, свою е, модель президентства він показав. І навряд чи він якось змінився кардинально, переосмислив себе. Люди з віком зачасту тільки поглиблюються в тому, ким вони є і яку модель поведінки вони, власне, відображають. За свідченнями усіх людей, які раніше працювали з Трампом, він часто рішення приймає спонтанно, не обговорюючи ні з ким, і це призводить часто до, до ну, курйозів певних, скажу м'яко, тому що коли зараз говорять про те, що Трамп перемовник, він великий бізнесмен, він на перемовинах собаку з'їв, він може це все, тобі, мені десь посередині зійшли, потисли руки. І, можливо, на рівні взаємовідносин з капіталістичними країнами, демократичними це працює. Але е, був вже досвід і інший. Е, Трамп намагався врегулювати ситуацію з Північною Кореєю. І такої каші наварив, що, дай Боже, взаємовідносини між США і Кореєю, Північною Кореєю стали гірше, з Південною Кореєю умудрився посваритись, тому що на перемовинах з Кім Чен Ыном той сказав, от мені не подобається, що ви проводите з Південною Кореєю е, військове навчання. І Трамп такий: не будемо промовити, проводити. Вся його команда така, що? <laughs> Південна Корея така, що? І, е, власне, результату це не дало. Взаємовідносини між Кореями погіршились, між Кореями і Штатами погіршились. Ну, в результаті ядерна програма, як ми бачимо, Північної Кореї також тільки посилилась. Який результат? От він провів оцю всю зустріч, там історично всі говорили, от зараз нічого не досягнув. З, з Мексикою казав, побудую стіну і змушу Мексику заплатити. Ноль песо заплатила Мексика за стіну на кордоні. Е, та ж сама торгівельна війна з Китаєм. Чи вдалося йому? Ну, от Китай Дуже сильно в, по Китаю вдарив ковід, це так. Але оця торгівельна війна, вона не, при, не призвела до бажаного Трампом результату. Тому е, про переговорні його здібності і його розуміння геополітики найкраще говорять не його бізнесовий успіх, а його минулий президентський термін. З ким він тільки не, не розсварився, з європейськими лідерами розсварився, з Китаєм, Північною Кореєю, Південною Кореєю. Та він розсварився навіть зі своїм же конгресом. Ми пам'ятаємо шатдаун і те, як він купував своїм працівникам бургери і Кока-Колу, тому що не було банально грошей на фінансування адміністрації президента. Тому дуже важко судити, яке, яка його стратегія, чи є у нього стратегія, чи у нього є оце рамкове бачення, от яке не раз вже озвучували, що там посадити Росію, Україну за стіл переговорів. Якщо Україна не захоче, сказати, ми не будемо давати вам озброєння. Якщо Росія не захоче, то сказати, що ми Україні дамо в десять разів більше озброєння. Ідеальний план, взагалі надійний, як швейцарський годинник. Просто Трампу не штати очолювати, а офіс простих рішень. От там би було його місце, але <laughs> склалося інакше.
Давайте ще про Джо Байдена поговоримо. Він захворів на коронавірус. Це підтвердили в Білому домі. І раніше тут нагадаю, що він говорив в одному з інтерв'ю, що готовий зняти свою кандидатуру в президенти США, якщо будуть в нього серйозні проблеми зі здоров'ям. От, власне, чи розцінить він ковід як серйозну проблему зі здоров'ям?
Угу. Ну, тут цікаво, як все-таки відбувається цей процес, тому що спочатку він говорив, що тільки як йому Господь, <laughs> Господь йому скаже зняти кандидатуру, потім вже сказав, як лікарі скажуть, то він зніме кандидатуру. Ну, не знаю, чи це дійсно так співпало, чи це зручний привід для того, щоб зняти свою кандидатуру і зберегти при цьому обличчя, що було б, я вважаю, насправді правильним. Сказати, що я відчував ще в собі наснагу, але цей ковід все зіпсував, це, це от через ковід. Мушу, мушу, не розумію, що не витягну зараз кампанію. Ну, я думаю, в найближчі кілька днів ми побачимо, чи ухвалить він таке рішення. На цьому етапі, звісно, ризиковано вже міняти кандидата, але мені здається, що цей ризик – це єдиний шанс демократів на те, щоб кандидат від їх партії здобув перемогу.